Так, друзі, всім привіт! Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар, і сьогодні ми з вами поговоримо про косинус 72 градусів, а також про те, яким чином можна порахувати його значення. Взагалі ця задача зустрічається в величезній кількості збірничків, які пов'язані з шкільною математикою, і позаяк ця задача надзвичайно красива, друзі, то думаю, є сенс показати, як вона розв'язується для тих, хто, можливо, раніше ще цього не бачив. В сьогоднішньому відео покажемо два способи, як це можна зробити, один алгебраїчний, один геометричний. Ну і маю величезне, друзі, сподівання, що хоча б один із даних варіантів вам сподобається. Давайте почнемо з геометричного. От яким чином можна порахувати косинус 72 градусів? Напевно, що, друзі, для цього нам варто було б спочатку хоча б подивитися на який-небудь трикутник, який містить кут 72 градуси. Ну а ще ще краще подивитися на трикутник, в якому буде аж два таких кути. Один 72 і інший 72. Тобто трикутник буде рівнобедреним. Давайте розглянемо отакий рівнобедрений трикутник. Тут у нас нехай 72 градуси, і тут у нас теж нехай 72 градуси. Ми з вами прекрасно пам'ятаємо, що сума всіх кутів трикутника це 180 градусів, а тому не складно знайти оцей. 72 плюс 72 – це 144, до 180 не вистачає скількох, друзі? 36. А отже, третій кут цього трикутника буде 36 градусів. Ну і по суті, нам не важливо, друзі, який трикутник розглядати право. Давайте скажемо, що бічні сторони нехай по 1, а третя сторона х. По суті, друзі, якби ми, наприклад, знали, чому дорівнює х, то порахувати косинус 72 градусів було б дуже просто. Як? Можна було б, наприклад, з теореми косинусів виразити косинус цього кута і обчислити його через довжини всіх з трьох сторін. Правда? Це не складно. Можна було б, наприклад, взяти, провести висоту до основи в цьому рівнобедреному трикутнику, подивитися на лівий трикутничок і сказати, що косинус 72 градусів за означенням косинуса гострого кута прямокутного трикутника – це відношення прилеглого катета довжиною х на 2 до гіпотенузи до 1. Ясно, що якщо ми х на 2 поділимо на 1, то вийде х на 2. Тобто все, друзі, опирається в те, що для того, щоб знайти косинус 72 градусів, нам бракує розуміння того, чому ж дорівнює х, якщо ми говоримо про рівнобедрений трикутник з такими кутами і бічними сторонами по 1. От треба знайти, чому дорівнює х. Знайдемо, поділимо на 2, отримаємо косинус 72 градусів. Давайте думати, друзі, як це можна зробити. Для того, щоб з чогось тут взагалі кажучи розпочати, можна звернути увагу на таку дуже і дуже нестандартну закономірність, яка зустрічається нечасто. Отут у нас кут 72 градуси, тут кут 36 градусів. Про що це говорить? Це говорить про те, що якби ми оцей кут поділили навпіл, то у нас вийшов б такий би самий кут, як і тут. Ну а що у нас, друзі, в геометрії дає можливість ділити кути навпіл? Ясно, що бісектриса. Тому давайте візьмемо і проведемо тут бісектрису одного з кутів при основі. Тоді у нас утвориться два кути по 36 градусів. Вони у нас позначаються двома дужечками.
Нехай 36 тут, нехай 36 тут. Тут у нас, друзі, утвориться аналогічно кут 72 градуси. І, в принципі, то кажучи, неважко помітити, що великий трикутник і оцей маленький, вони подібні. Ну чому? Тому що в них отут спільний кут, а отут кут рівний по 36 градусів. Бачите, дві дужечки тут, дві дужечки тут. За двома кутами дані два трикутнички подібні. Можна там пробувати складати різні пропорції. Але тут утворилось багато рівнобедрених трикутників, давайте цим скористаємось. От якщо у нас тут, друзі, 72 і тут 72, то бісектриса, яку ми з вами провели, вона автоматично має довжину х. Але цей трикутник, він же теж рівнобедрений. Тут 36 градусів і тут 36 градусів. А це означає, що якщо х – це довжина цієї бісектриси, то х буде і довжина цього відрізка. І позаяк, друзі, наприклад, у нас вся бічна сторона мала довжину 1, то отой відрізочок, який тут залишається, він матиме довжину 1 мінус х. Прекрасно! От подивіться, скільки ми з вами отримали інформації на рахунок довжин тих чи інших відрізків на цьому рисунку. Ну а далі чим можна скористатися? Можна, наприклад, сказати, що от у нас з вами є подібні трикутники. Давайте складемо пропорції. Я би насправді скористався просто властивістю бісектриси. Отут у нас бісектриса, і ми прекрасно, друзі, пам'ятаємо, що бісектриса кута трикутника ділить сторону, до якої вона проведена на два відрізки, 1 мінус х і х, які повинні бути пропорційними до прилеглих сторін, до цієї сторони і до цієї. Давайте скористаємось властивістю бісектриси. Тобто, ще раз, бісектриса кута трикутника ділить протилежну сторону на оці два відрізки, які відносяться так само, як і прилеглі сторони. 1 мінус х до цього, як х до цього, як х до одиниці. Отримали таке нескладне рівняння, пропорцію. Давайте скоренько, друзі, ми з вами її розв'яжемо. Ясно, що х не дорівнює 0. Скористаємось властивістю пропорції х на х, х квадрат, 1 мінус х на 1 – це 1 мінус х. Отже, х квадрат плюс х мінус 1 дорівнює 0. Перенесли все в ліву частину. Ну і одразу будемо шукати, друзі, чому дорівнюють корені даного квадратного рівняння. Ясно, що дискримінант тут додатній, бо вільний член від'ємний. Дискримінант порахуємо. Або давайте зразу по формулі коренів. Мінус b мінус 1, плюс-мінус дискримінант, друзі, який? B квадрат мінус 4ac. 1 мінус 4 на 1 на мінус 1 це плюс 4, тобто дискримінант дорівнює 5. Мінус 1 плюс-мінус корінь із 5 поділити на 2а. Але а у нас дорівнює 1, значить 2а це просто 2. В силу того, друзі, що у нас тут х позначає довжину сторони трикутника, то ясно, що х від'ємним бути не може. А отже, той варіант із мінусом нам необхідно просто взяти і відкинути. Тоді єдине, що у нас виходить, що х це мінус 1 плюс корінь із 5 на 2. Давай так і запишемо. Отже, Х дорівнює мінус 1 плюс корінь із 5 на 2. Ще раз, це пов'язано, друзі, з тим, що х не може бути від'ємним, х – це довжина сторони трикутника. А на початку міркувань ми з вами що уточнювали? Ми уточнювали, що знайшовши х, ми одразу знайдемо і косинус 72 градусів. А це означає, що якщо ми поділимо той дріб ще раз навпіл, то ми з вами, друзі, отримаємо відповідь на питання, яке ставили на самому початку. Отже, косинус 72 градусів – це мінус 1 плюс корінь із 5 на 4. Погодьтеся, друзі, це дуже і дуже гарне розв'язання. Отак. Отакий, друзі, перший спосіб геометричний пропонується. Я переконаний, він багатьом припав до душі, адже хід думок там максимально тривіальний і буде зрозуміло, наприклад, навіть для восьмикласника. Але серед нас дуже і дуже багато, як то кажуть, фанатів алгебри. І тому постає питання, а чи можна, друзі, дану задачу було розв'язати без застосування трикутничків, подібностей, властивостей бісектрис і так далі? Чи можна було розв'язати дану задачу чисто алгебраїчно? Давайте будемо з цим розбиратися. Значить, 72 градуси. Для того, щоб знову ж таки з чогось стартувати, друзі, необхідно хоча б щось таке цікавеньке в цьому куті побачити. Давайте запишемо 72 градуси, число. Що цікавого можна побачити в цьому куті? Що цікавого можна побачити в цьому куті? Подумайте, друзі, будь ласка, самостійно. Насправді, не знаю, чи це складно побачити, чи це просто побачити, але якщо ми візьмемо 5 таких кутів, то в нас вийде повний оберт. От подивіться, будь ласка, уважно сюди. Візьміть в 5 разів більший кут, і у вас вийде 360 градусів. А що ми знаємо про 360 градусів? Наприклад, ми прекрасно розуміємо, що синус 360 градусів дорівнює нулю. От чому я говорю про синус, друзі, трошки пізніше стане зрозуміло. Нам зручніше говорити про синус 360 градусів, ніж про косинус, бо синус рівний нулю. Ми зараз будемо розв'язувати рівняння, і коли там в правій частині 0, набагато простіше стає. Тобто, ще раз, ми з вами будемо в якості нашої зачіпки, зацепки використовувати той факт, що в п'ятеро більший кут має синус рівний нулю. І по суті тоді, друзі, наша задача, вона має таку умову. Дивіться, знайдіть косинус альфа, ну, де альфа в нашому випадку рівне 72 градусам, якщо ми знаємо, що в п'ятеро більший кут має синус рівний нулю. Якщо ми з вами знаємо, що синус 5 альфа рівний нулю. Тобто ми з вами приходимо до висновку, що наш кут альфа, він задовольняє оце от рівняння. Отак, друзі, тепер нам необхідно брати і займатися спрощенням оцього от виразу синус 5 альфа дорівнює нулю. І знову ж таки, чому ми взяли саме синус, а не косинус? Бо в косинуса була в правій частині одиниця, нам, можливо, було б не дуже зручно з нею працювати. Тому візьмемо синус 5 альфа.
Почнемо тепер, друзі, якось спрощувати ліву частину. Значить, синус 5 альфа. Ну, синуса п'ятикратного кута, здається, в нас в табличках немає, користуватися готовою формулою одразу не будемо. Давайте 5 альфа розпишемо, друзі, як альфа плюс 4 альфа. І скористаємось формулою синуса суми. Кожен пристойний десятикласник прекрасно знає цю формулу. Значить, синус альфа плюс бета. Синус на косинус плюс косинус на синус. Синус альфа на косинус 4 альфа. Плюс, навпаки, косинус альфа на синус 4 альфа. Давайте, друзі, продовжувати понижати наші аргументи. У нас тут 4 альфа, нам бажано опуститися до альфа, бо ми шукаємо косинус альфа. Значить, синус альфа ми не чіпаємо, просто переписуємо. Синус альфа, косинус 4 альфа. Можна як розписати? Ну, можна розписати за формулою косинуса подвійного кута. Хто, друзі, підзабув, давайте я тут нагадаю. Косинус 2 альфа – це те ж саме, що косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Але позаяк, друзі, нам не дуже сильно цікавий синус, нам передусім треба знайти косинус, тому давайте ми цей синус розпишемо як 1 мінус косинус квадрат. І якщо ми там потім дужки відкриємо, одразу вийде готова формула 2 косинус квадрат альфа мінус 1. Давайте будемо користуватися конкретно нею. Тобто, косинус 4 альфа в такому випадку розпишеться як 2 косинус квадрат 2 альфа мінус 1. Пишемо. Помножити на 2 косинус квадрат альфа, 2 альфа, перепрошую, мінус 1. Добре. Ідемо далі. Плюс. Косинус альфа переписується, синус 4 альфа розпишемо. Це буде 2 синуса 2 альфа на косинуса 2 альфа. Так, ідемо далі. Що можна, друзі, зробити далі? Давайте оцей косинус квадрат 2 альфа знову розпишемо по тій формулі, яку я навів вище. В такому разі, що в нас буде? Ну, двієчку перепишемо. Косинус 2 альфа, готова формула отам. Тільки її залишається ще взяти в квадрат. Виходить 2 косинус квадрат альфа мінус 1. Це все в квадраті. І тут ще мінус одна одиничка, друзі. Далі, плюс косинус альфа. Ну, давайте по порядку напишемо. Тут ще раз можна розкласти, в принципі. То у нас буде дві двієчки, тобто четвірка. У нас буде звідси синус альфа візьметься. Тут у нас косинус, тут у нас ще один косинус за формулою синуса подвійного кута, значить косинус у квадраті. І тут у нас, друзі, ще одна формула косинуса подвійного кута. Знову ж таки записуємо те, що там. 2 косинус квадрат альфа мінус 1.
Прекрасно, спрощуємо далі. У нас в обох доданочках є синус, його можна винести за дужки. Пишемо синус альфа за дужечками. В дужках від першого доданочка лишається оце. Давай тут одразу розкриємо формулу. Значить, розкриємо цей квадрат різниці. Тут у нас буде 4 косинуса в четвертому степені, але тут ще одна двійка. Тому буде 8 косинусів у четвертому степені альфа. Далі, мав би бути далі мінус подвоєний добуток. Мінус 4 косинус квадрат альфа, але із-за цієї двійки буде мінус 8 косинус квадрат альфа. Далі тут мала бути плюс одиничка, але там буде плюс двієчка. Ну і тут мінус 1. Одразу тоді, друзі, плюс 1. Ідемо далі. Плюс синуса тут вже, вважайте, немає, бо ми його взяли і винесли. Лишається 4 косинуса в квадраті альфа на 2 косинуса в квадраті альфа. Це плюс 8 косинусів у четвертому степені альфа. Ну і плюс 4 косинуса квадрата мінус 1, ну, це буде мінус 4 косинус квадрат альфа. Нарешті давайте зведемо подібні доданки. Синус альфа знову переписується. Маємо що, друзі, з вами? 8 косинусів у четвертому плюс 8 косинусів у четвертому – це 16 косинусів у четвертому альфа. Мінус 12 косинусів у квадраті альфа. Ну і, здається, плюс 1. Все. Ми з вами максимально спростили наш вираз і отримали, друзі, отаку от штуку. Що ми розуміємо далі? Ну, давайте так, в принципі, така не дуже сильно грамотно писати, але давайте в кінці кінців все одно поставимо 0. Отак от просто. Ми з вами розуміємо, що синус 5 альфа за умовою нашої задачі рівний нулю. А це означає, що даний добуток рівний нулю. Друзі, ну а коли добуток двох множників дорівнює нулю? Коли хоча б один із них, або хоча б хтось із них, точніше кажучи, дорівнює нулю. Синус альфа може дорівнювати нулю? Ну ми з вами розуміємо, що альфа 72 градуси, це кут першої чверті, явно там синус не дорівнює нулю. А це означає, що дана дужка зобов'язана бути рівна нулю. І приходимо з вами, друзі, до отакого от рівняння. 16 косинус в четвертому степені альфа мінус 12 косинус квадрат альфа плюс 1 дорівнює нулю. Все зайве, друзі, тепер можна прибрати. І тепер давайте розглянемо отаке от рівняння четвертого степеня. Точніше, рівняння четвертого степеня, в якому є тільки четвертий степінь, другий степінь і вільний член. А що це означає? Це означає, що це біквадратне рівняння. Якщо ми з вами, наприклад, косинус квадрат позначимо літерою t, ну, можна було б насправді цей крок і пропустити, але давайте, щоб всім було зрозуміло, позначимо. Можна косинус квадрат альфа позначити літерою t. У нас t лежить в межах яких від 0 до 1, так, тому що квадрат косинуса, сам косинус від мінус 1 до 1, але якщо ми число від мінус 1 до 1 піднесемо до квадрату, вийде число від 0 до 1. Тобто можемо уточнити, що t у нас потрапляє в отакий проміжок. Навіть тут не квадратні дужки, а круглі, інтервал. Бо у нас Косинус не буде ні нулем, ні одиницею. Ну і в такому разі ми з вами отримаємо яке, друзі, рівняння? Отримаємо рівняння 16t в квадраті мінус 12t плюс 1 дорівнює 0. Давайте скористаємось формулою дискримінанта для парного коефіцієнта. Нагадую, ну, не буду зараз, друзі, заглиблюватися в цю формулу, якщо що, можете порахувати через звичайний дискримінант. Формула має такий вигляд: k квадрат мінус АС, де k у нас це половинка від коефіцієнта b, тобто k у нас мінус 6. Тоді k в квадраті це мінус 6 в квадраті 36, мінус а помножити на c мінус 16. Виходить 20. Ну, якщо ми з вами корінь із d1, друзі, добудемо, корінь із 20 це корінь з 4 помножити на 5 це 2 корня з 5, якщо частково цей корінь добути. Далі знаходимо корені даного рівняння t1, 2. Формула має вигляд мінус k плюс-мінус корінь із d1 поділити на а. У нас k рівне мінус 6, мінус k це просто 6, плюс-мінус 2 корня з 5 поділити на а, а у нас рівне 16. І тепер ми з вами, друзі, можемо двієчку винести, скоротити, виходить 3 плюс-мінус корінь із 5 на 8. Тобто, якщо ми з вами тепер повернемось назад, пригадаємо, що таке t. До речі, давайте спочатку проаналізуємо, чи утворюються тут числа від 0 до 1. Ну, корінь із 5 це приблизно 2,25 нехай 2,2. 3 плюс 2,2 це приблизно там 5, 5 восьмих, число від 0 до 1. Прекрасно підходить. Якщо взяти з мінусом, буде 0,8 на 8, приблизно 0,1. Теж підходить. Тому обидва значення от сюди от підходять, і маємо з вами, друзі, два варіанти. З одного боку косинус квадрат альфа у нас дорівнює 3 плюс корінь із 5 на 8. З іншого боку, косинус квадрат альфа у нас дорівнює 3 мінус корінь із 5 на 8. Тепер, друзі, залишається зрозуміти, який конкретно варіант підходить для нас в нашому випадку. Тому що для одного і того ж самого кута не може бути такого, що косинус квадрат дає два різних значення, правильно? Тому давайте розберемось, що правда з цього, а що для нас не підходить. Для того, друзі, щоб з цим розібратися, давайте порівняємо косинус квадрат альфа, тобто косинус квадрат 72 градусів з косинусом квадрат якого-небудь іншого кута. От подивимося на тригонометричне коло. Будемо говорити тільки про першу чверть, інше нас не дуже цікавить. Отут, наприклад, у нас є кут 72 градуси. Косинус 72 градусів, нагадую, друзі, це абсциса цієї точки на нашому тригонометричному колі. І, ну, наприклад, ясно, що косинус 72 градусів він буде меншим за косинус 60 градусів, так? Тому що, друзі, ця точка знаходиться трошечки лівіше. Але буде в нашому випадку краще взяти і порівняти з 45 градусами, тому що між 72 і 60 там відстань не особливо, друзі, то велика, тому позак будемо зараз рахувати приблизно, там може трошечки і не вийти. А от з 45 градусами там буде різниця більш-менш колосальна. Тому можемо з вами зараз зауважити, що косинус 72 градусів, він прям явно менший за косинус 45 градусів. Ну і позаяк тут обидві частини даної нерівності додатні, то можна порівняти спокійно їхні квадрати. Косинус квадрат 72 градусів має бути явно менший за косинус квадрат 45 градусів. Ну але це ж що таке, друзі? Косинус 45 – це корінь із 2 на 2, в квадраті 2 четвертих або 1 друга. Тобто наш косинус квадрат, він має бути явно менший за 1 другу. Тепер давайте повернемося знову сюди і спробуємо подивитися, чи може хтось не підходить під цю умову. Це буде прекрасно. От косинус квадрат альфа в першому випадку це приблизно скільки? Давайте тут підпишемо. 3 плюс, ну приблизно 2. 2 і 2, це, наприклад, буде 5,2. 5,2 поділити на 8. Друзі, це не підходить, бо це більше, ніж половина. Половина це 4 восьмих, а тут 5,2 восьмих. Все, оцей випадок не підходить. Уже одразу зрозуміло, що підходить цей випадок. Давайте в цьому переконаємося. 3 мінус корінь із 5 це скільки? Знову ж таки, 3 мінус 2,2 це 0,8, 0,8 на 8 це 0,1. Все, підходить. У нас вийшло число, яке менше, ніж 1 друга. Тобто, приходимо з вами, друзі, ще раз до висновку. Давайте нарешті підсумуємо після цих усіх балачок, що оцей варіант в конкретно нашій задачі неможливий. Тому що косинус квадрат альфа має бути менше, ніж косинус квадрат 45 градусів, тобто 1 друга, а тут воно більше. Так бути не може. Все, ми приходимо до висновку, що єдиний варіант – це косинус квадрат рівний 3 мінус корінь із 5 на 8. А це означає, що сам косинус альфа, який ми з вами, друзі, так довго шукаємо, це плюс корінь із оцього. Чому я наголошую плюс? Тому що в першій чверті ми говоримо про альфа рівне 72 градусам, косинус додатній. Виходить, додатній арифметичний квадратний корінь з 3 мінус корінь із 5 на 8. Все. Оце, друзі, відповідь до нашої задачі алгебраїчним способом. Але, ну, уважний, ну і в принципі і не сильно уважний глядач може помітити, що у нас тут корінь, який не сильно то схожий на відповідь, яку ми отримали, друзі, в способі геометричному. З чим це пов'язано? Діло в тому, що цей корінь можна трошечки ще спростити. В ідеалі можна було б в чисельнику, наприклад, утворити формулу, наприклад, квадрату різниці в цьому випадку. І потім корінь би добувся. Але біда в тому, що, наприклад, у нас тут корінь із 5, трієчка, ніде не видно подвоєного добутку. Тому давайте, друзі, ми з вами цей подвоєний добуток штучно утворимо. Візьмемо, домножимо чисельник та знаменник даного дробу на 2. Тоді у нас вийде 6 мінус 2 корня з 5 на 16. Аналізуємо, друзі, далі. Аналізуємо далі. Секундочку, візьму крейду. Аналізуємо далі. Значить, у нас тепер видно, що подвоєний добуток, напевно, що, друзі, знаходиться отут. Ну, тому що тут є корінь. Квадратик не знищив корінь. В такому разі, наприклад, подвоєний добуток, перше число в дужках у формулі, напевно, це корінь із 5, а друге, напевно, що це одиниця. Значить, у нас, по ідеї, мало б бути так. Корінь із 5 мінус 1, і це все в квадраті. Але позаяк із 16, це 4 в квадраті, то пропоную, друзі, записати отак от. Давайте перевіримо ще раз для того, щоб випадково не помилитися. Корінь із 5, розкриємо чисельник по формулі. Корінь із 5 в квадраті – це 5, мінус подвоєний добуток мінус 2 коріння з 5 отут, і плюс 1. 5 плюс 1 – це 6. Те, що тут. Прекрасно. Склалося по формулі. Ну і тепер, друзі, добуваємо формулу. Це буде модуль, наголошую. Не забуваємо, друзі, про модуль. Ясно, що це число додатнє, а тому модуль не потрібен. Виходить корінь із 5 мінус 1 на 4, друзі. А це рівно те, що ми з вами отримали, розв'язуючи дану задачу способом геометричним. От така от, друзі, математика. Ми з вами вирішили одне і те ж саме завдання і з точки зору алгебри, і з точки зору геометрії. На початку, друзі, з нашого ролика я говорив, що ця задача зустрічається в великій кількості збірничків про шкільну математику. І якщо ви подивитесь уважно, то, як правило, ця задача зустрічається в розділах, які називаються якось по типу алгебра плюс геометрія. Тобто, де можна і так, і так, де алгебра і геометрія тісно переплітаються. Добре, друзі, давайте на цьому закінчувати. Сподіваюся, даний ролик вам сподобався. І якщо це так, друзі, то буду дуже радий побачити ваші коментарі, лайки, можливо, репости і так далі. Добре, з вами був Микита Андрух, це YouTube канал Технар. Побачимось, друзі, в наступних роликах. Будьте щасливі, будьте здорові. Всім успіхів, до побачення.